Нещодавні доповнення до закону про державний бюджет, за словами голови постійної комісії з питань соціальної політики Віктора Ольховика, призвели до згортання виплат значній частині постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи, дітей війни та військовослужбовців запасу. Зокрема, зміни вдарили по тих, хто своє право на пільги відстояв у суді.
На сьогоднішній день є дуже багато судових рішень, які прийняті на перерахунок пенсії вище переназваним людям, які попадають під дію цих законів. На сьогоднішній день є вже ціла низка документів, які фактично зупинають судові рішення.
Перед поданням на розгляд обласної ради текст звернення члени комісії вирішили ще доопрацювати. Іншим питанням, яке буде розглянуте на сесії, стане виділення 30 тисяч гривень Українському товариству сліпих. Їх просять, аби придбати аудіокниги для незрячих. Втім, у головному фінансовому управлінні області констатують, грошей для цього немає.
Це найближчим часом неможливо, тому що немає перевиконання обласного бюджету за перше півріччя, немає відповідно додаткового джерела для того, щоб це питання можна було розглядати. За результатами 9 місяців ми це питання будемо розглядати, і тоді відповідно буде результат.
Члени комісії з питань соціальної політики в свою чергу запропонували альтернативний спосіб вирішення проблеми.
Так само от питання є по інтернатним установам, які ми були в Здолбунові. Там теж є одна з пропозицій, зауваження людей, з якими зустрічалися, дуже мало літератури в бібліотеках. От, ми теж пропонуємо, щоб як вихід, там не підключений навіть інтернет. Наша пропозиція, що все-таки підключити інтернет і дати можливість почерпнути літературу із інтернету.
До порядку денного найближчої сесії обласної ради буде включено і питання про завершення реконструкції другої черги приймального відділення обласної дитячої лікарні.
Проектом, це старий проект, не передбачено технічного ліфта в приймальному відділенні, і хворих дітей старших, маленьких несуть на руках по відділеннях, а старших дітей, незалежно від погоди, на жаль, приходиться інколи транспортувати по вулиці.
Зазначені питання будуть розглянуті на черговій сесії обласної ради. Вона відбудеться 22 липня. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».